Тепло, яке завжди поруч. Це зручний обігрівач конвекційного типу «Saturn». Ця модель забезпечить швидкий обігрів приміщення площею до сімнадцяти квадратних метрів, а підтримувати комфортну температуру дозволить механічний регулювач. Два положення перемикача на сімсот п'ятдесят та тисячу п'ятсот ват допоможе регулювати потужність пристрою в залежності від ваших потреб. Але обігрівач не тільки зручний та ефективний, але й безпечний. Він обладнаний захистом від перегріву та перекидання, а рівень захисту від бруду та вологи класифіковано як високий. Для постійного положення обігрівача в кімнаті ви можете закріпити його на стіні, а коліщата забезпечать швидке переміщення пристрою туди, де ви найбільше потребуєте затишку та тепла, біля робочого столу, дивану тощо. До того ж, у обігрівача стильний та лаконічний дизайн. Він буде пасувати до будь-якого інтер'єру. Більш докладно дізнатися про характеристики пристрою та як його замовити, ви можете за посиланням.